День Незалежності України – державне свято, яке відзначається щороку 24 серпня на честь ухвалення Акта проголошення незалежності України та від'єднання від СРСР.
Цей день заведено вважати датою відновлення незалежної держави України.
Український народ завжди виборював волю та самостійність, а наше одвічне прагнення до незалежності ми демонструємо і сьогодні, коли рашисти цілеспрямовано нищать наших людей, побут та культуру.
Україна – це святе чарівне слово. В серці кожного із нас воно живе. В ньому наша мова калинова, що єднає й по життю веде.
В ньому пам'ять про скрутне минуле, про кріпацтво, панство, гніт царів. І про Запорізьку Січ всі в світі чули, землю вільних козаків і бунтарів.
В цьому слові для всіх нас злилися біль утрат і велич перемог, велич нації, що не здалася жорстокості рашистських всіх вимог.
І скорбота про дітей загиблих, про дорослих всіх і всіх старих, воїнів, що полягли в боях запеклих, за всіх нас, далеких і близьких.
У цьому слові віра в майбутнє, світле, радісне нам всім. У цій державі великій та могутній, життя людей понад усім.
Віра в друзів української держави, тих, хто наче рідні стали нам. Те, що вороги і брехні їх іржаві стануть всій історії сміттям.
Шановні побратими та всі українці, щодня ми проявляємо неабияку силу, жагу до вільного, незалежного життя у могутній процвітаючій країні. Бажаємо всім незламного духу, миру, міцного здоров'я та Божого благословення. Наша сила в єдності. Слава Україні!